Перший в Україні муніципальний ветеранський спортивний хаб «Стрільниця» сьогодні відкрили у Львові. Це не просто тир, а сучасний простір на місці історичного стрілецького товариства, де навчатимуть стрільбі з лука та вогнепальної зброї. А також проводитимуть військові патріотичні навчання для школярів та студентів. Територія хабу повністю інклюзивна.
У дев'ятнадцятому столітті на вулиці Лисенка, двадцять три Б була міська стрільниця Куркового товариства. Тут містян готували до спротиву. Сьогодні ж на цьому місці відкрили ветеранський спортивний хаб «Стрільниця». Традиції, зокрема стрільби з лука, продовжують і нині. Михайло Сидоренко втратив на війні ногу. Під час реабілітації вперше взяв до рук стріли і лук і не відпускає до сьогодні. У ветеранському спортивному хабі «Стрільниця» готується до змагань.
Коли я став на протез, я ще протез на той час не отримав, а коли став на нього, мені потрібно було розхожуватись. Це досить нелегка, нелегке завдання. І в процесі тренування я відволікаюсь і просто не розумію, скільки я находжую, а потрібно зробити постріли, потім піти по стріли. Я навіть не, ну, не помічав, що це були кілометри.
Поле для стрільби з лука розмістили просто неба на даху центру. Тренуватися тут можуть спортсмени та військові. Двома поверхами нижче – ще одне місце для стрільби, але уже з вогнепальної зброї. Це карабін і пістолет. В тир можуть приходити як цивільні, так і військові. Поки що зі своєю зброєю, а в майбутньому можна буде орендувати.
Це у нас є так звана наша зона безпеки. Тобто стрілець, який приходить з власною зброєю, саме там під наглядом інструктора він достане свою зброю з чохла, він її розрядить, перевірить на зарядженість і після того вже прослідує саме на стрілецьку позицію. Наші каретки, всі мішеньки, вони всі рухомі, вони зупиняються на будь-якій дистанції.
Простір стрільниці відкритий і для військово-патріотичної підготовки юнацтва. Тут розмістили центр національно-патріотичного виховання для школярів та студентів. Зокрема, в приміщенні можна буде проводити урок захисту країни та інші заняття. Безкоштовно.
У нас тут є багато різних можливостей. Зокрема, зараз позаду ви бачите маршрут для тренування польотів Б П Л А. Окрім того, в нас є певний етап підготовки пілотів, це є симулятори. Окрім того, у нас є тут майданчик для роботи з лазертаг обладнанням. Його в нас досить багато. Не дивлячись на те, що це іграшка, ми відпрацьовуємо деякі досить важливі і критичні речі. Зокрема, один з напрямків нашої роботи – це є домедична підготовка та тактична медицина.
А навчати молодь будуть військовослужбовці. До речі, залучили до проєкту й ветеранський бізнес – кав'ярня «Кава Мілітарі».
Нам запропонували, показали це приміщення, і ми були насправді здивовані. Але в нас бачать, знаю, скажімо, людей, які можуть акумулювати ветеранське середовище.
можуть запрошувати сюди своїх побратимів, робити такий справжній ветеранський хаб.
Будівництво центру розпочали десять місяців тому. Проєкт профінансувала родина Маслюків, які раніше були власниками території.
Ще за часів Австрії тут був стрілецький тир «Курок», потім переходив з власності у власність, ну і Міністерство оборони України продало цей невеликий об'єкт, купила родина Маслюків.
З настанням в двадцять другому році вторгнення агресора життя зробило свої корективи. І коли Андрій Іванович на початку двадцять третього року запропонував: Галя, вже не цей час для апартаментів і для всього, є війна і є реальне життя, запропонував цей проект, без вагань ми погодились на це.
На весь проєкт родина Маслюків витратила більше ста мільйонів гривень.
Більше б таких об'єктів, більше б сімей і людей, які вірять в державу і єдині в своєму прагненні допомогти. Перемога буде за нами.
Юлія Порціна, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».
Наші журналісти Першого західного буквально рік-два тому знімали відеосюжет про тир, який там був до цього. Ну це фантастика, це разючі зміни. Це просто не порівняти з тим, що було, і з тим, що є зараз. Наскільки унікальною є локація на Лисенка двадцять три Б? На цю тему будемо спілкуватися разом із Антоном Нікуліним, директором Офісу спорту Львівської міської ради. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Також з нами сьогодні Віталій Кирилів, учасник клубу, військовослужбовець. Вітаємо вас. Отже, там є чотири поверхи, четвертий – це під відкритим небом. Розкажіть, наскільки унікальна ця, ця споруда, цей об'єкт, такого немає не те, що у Львові, всій Україні такого немає.
Такого нема в Україні. Перш за все, хочу сказати <clears throat> те, що ми почали фактично за півтора роки ми збудували це. Я в цьому процесі від початку завдання на проєктування до ось, власне, сьогоднішнього дня, коли ми це урочисто все відкривали. Разом з Михайлом Солуком, з архітектором, ми пропрацьовували всі деталі. Для нас було важливо, щоб це був не просто тир, а щоб це дійсно став ветеранський хаб. Ми спрацювали таким чином, що там є максимальний функціонал. Тобто, якщо поговорити про перший поверх, це найбільший у Львові центр патріотичного виховання молоді, і там все настільки інтерактивно, настільки цікаво для дітей, що дійсно, якщо ви туди віддасте дитину, а в першій половині дня це будуть класи, це будуть навчальні заклади, а в другій половині дня це будуть гуртки, то дитині буде однозначно надзвичайно цікаво, бо там і робототехніка, і дрони, і так далі. Тобто це будуть Такі речі, де дійсно дитина з захопленням буде навчатися. Ну і, звичайно, військова справа, там розборка, зборка зброї і перша медична допомога. Про другий поверх це взагалі окрема історія, тому що це такий тир, який фактично не має аналогів, п'ятдесятиметровий тир, зроблений за, по, за останніми, скажімо, тенденціями. І є дійсно крутою локацією. Він буде, другий поверх у нас буде працювати, це буде режимний об'єкт, в принципі, бо це є зброя, це є небезпечно і так далі. Але про це більше розкаже мій колега. Третій поверх в нас кафе, в нас зона для кардіотренувань. Власне, в нас там будуть працювати спортсмени, спортовці, ті, які готуються до ігор нескорених. Там, власне, буде організована для них підготовка. І великий з кінозал разом з конференц-залом, де ми плануємо проводити різні заходи. Але ми не хочемо, щоб вони концентрувались лише, скажімо, були такими, скажімо, вузькими. Ми хочемо, щоб багато різних інституцій там було. Щоб там була і культура, і освіта, і різні громадські організації. І е, просто небо на четвертому поверсі в нас стрільба з луку і такий багатофункціональний так само простір, де можна буде проводити різного роду тренування. Сьогодні, власне, там вправлялися хлопці, стріляли з лука на кріслах колісних. Хочу зауважити те, що е, об'єкт максимально інклюзивний, е, і е, там є ліфт до кожного поверху, і людина на кріслі колісному може дістатись будь-якого поверху, адаптовані максимально санвузли.
Там є ліфт до кожного поверху.
Сьогодні, до речі, мені на цьому наголошували, що надзвичайно гарно зроблені, тому що часто роблять ті санвузли, коли вони є фактично там незручними для людей, користувачів крісел колісних, а це, власне, там дуже зручно, дуже все компактно, правильно зроблено і так далі. Ну і кожен може почастувати себе там філіжанкою кави від наших мілітарних друзів, тобто кава Мілітарі, вона працює так само там. І в нас фактично такий, знаєте, хаб, дійсно, ми хочемо, щоб це, це був такий, знаєте, соціальний клей для суспільства, щоб люди і військові, і звичайні львів'яни, щоб вони туди приходили і проводили там фантастичний час разом зі своїми дітьми.
Пане Віталію, ви вже каву пили в стрільниці? Маєте можливість порівняти, якою вона була до ремонту і яка вона зараз.
Ну, якось так склалось історично, що я не дуже п'ю каву, але я, але я сьогодні стріляв, це було точно.
Але ви львів'янин, так? Як, як можете порівняти, та? Як, як виглядав об'єкт колись, як він виглядає зараз, от які ваші враження?
Я скажу більше, що те, що як він виглядав, скажімо, та, я особисто не бачив, тому що в цей процес я служив. Ну і зараз далі продовжу службу. Але те, що я зараз бачу, я можу оцінити з точки зору свого цивільного досвіду дизайну, тому що більше двадцяти років я в дизайні, і те, що я бачу, мені подобається. Мені подобається те, що архітектура, ландшафт, інтер'єр, він є відкритий, тобто де можна взаємодіяти, де можна комунікувати не тільки словесно, а й діями, і це дуже важливо. А він реально надихає цей простір, тому що, ну, він, зрештою, оновлений і новий. Що дуже мені хочеться і клубу «Парабелуму» хочеться створити таке середовище, я кажу, певної любові до зброї. Тому що я сьогодні це теж говорив людям, дітям, які приходили, тому що зброю не треба боятись. Її треба полюбити, і це насправді навіть велике мистецтво, та, тобто нею користуватись і вміти. Тому в цьому напрямку це дуже важливо.
Ви як фахівець, з якої там зброї можна постріляти, розкажіть?
Окей, там є, це стрілецька зброя, та, тобто це є пістолети дев'ять на дев'ятнадцять калібр, і це так само є карабіни, рушниця, які є там двісті двадцять третій калібр.
Скажіть, будь ласка, а хто може туди прийти постріляти? Це військові, це цивільні, які умови, як це все відбуватиметься?
Дивіться, може прийти, по суті, будь-хто, хто може постріляти. Скажімо, там може бути певне обмеження з віком. Тут важливо розуміти, що перший поверх, він може нам більше допомагати, власне, молодших дітей закривати питання.
Там, де патріотичне виховання відбуватиметься, відбувається вже.
Та, так. Але, наприклад, сьогодні вже теж діти пробували стріляти з малокаліберної зброї, вона має меншу віддачу, відповідно, вона дозволяє і діткам теж працювати. Я скажу, що у мене син старший Тео, йому шість років, то він теж вже пробував з малокаліберної.
В шість років вже стріляв?
Так, він приклад, йому не прикладається, він робить аж за вухо, але він пробує це стріляти. І е, я скажу, що я, е, все окей, насправді, дивіться, правила безпеки – це завжди на першому місці.
Треба добре його тримати збоку, щоб він не поранився.
Їх чотири, і для стрільця цього достатньо, щоб все було добре.
Муніципальний тир «Стрільниця» збудований за кошти родини Маслюків. Розкажіть, що це за історія? Нібито приватно збудований, двісті мільйонів гривень, так, витратили ця родина.
Е, там е,
Але в майбутньому він має бути комунальним. Тобто, як воно все відбувається?
та, справа, <clears throat> справа в тому, що по, поясню, звідки взагалі виникла ідея. Е, як вже говорила Галина Маслюк, вони планували, вони мали там в приватній власності приміщення, і вони планували дещо інше збудувати там. Міський голова їх переконав, що це історичне місце. Ми над цим попрацювали, тому що дійсно там був би просто злочин збудувати щось інше. І вони пішли на це, вони збудували тир, витративши на це там порядка двісті мільйонів гривень. І зараз у нас просто питання стає в тому, що збудувати це одне, і вони віддаються для громади міста, скажімо так, але тут питання утрим-, утримання.
Треба це все утримувати.
І тут виникає питання таке: ми або є Балансоутримувачами даного приміщення, що дозволяє нам, в принципі, оперувати їм, або це приміщення в оренді. Наприклад, в оренду брати, ну, не занадто, скажімо, привабливо платити, просто платити, а вони кажуть, ну, ми можемо, наприклад, там в розтермінуванні без відсотків на десять років надати це місту і так далі. Ну і зараз дане питання є на розгляді депутатів, як депутатський корпус вирішить, так воно і буде. Але тир є вже, в тир вже ходять люди, сьогодні була просто нереальна кількість людей-відвідувачів. Ми працюємо в тестовому режимі протягом двох тижнів. І тому я принагідно всіх львів'ян запрошую просто прийти і подивитись. І ви просто оціните те, що це дійсно зараз, на теперішній момент, надзвичайно якби потрібно. І потрібно не те, щоб... Ну, ми розуміємо, що ворог ніде не дінеться, і ми розуміємо, що наші діти мають бути розумні, вони мають розумітися в зброї, вміти стріляти і мають бути фізично сильними. І, власне, там цей простір якраз і збалансовує ті всі три речі, три показники. Тому для мене особисто, ну, я вірю в те, що і депутатський корпус, і ми всі ми приймемо правильне, правильне рішення, тому що якщо б ми, умовно кажучи, будували би це за міські кошти, ну, по-перше, ми б будували би це зовсім не півтора роки, а по-друге, я так думаю, що це би було би набагато, ну, вартувало би вона, можливо, там не вдвічі, а в півтора рази однозначно дорожче, тому що ми знаємо, в принципі, ті всі процедурні моменти. І тому для нас важливо було прийняти швидке рішення. Це, от знаєте, як в нас було, коли нам треба було щось вирішувати з фітнес-залами, коли ми швидко зібрали фітнес-індустрію, сказали, давайте ми поділимо цю послугу навпіл, половину ви платите, половину платимо ми. Вони, як соціально відповідальний бізнес, погодились на це, і в нас зараз по програмі біля тисячі ветеранів входить безкоштовно і займається в фітнес-залах. Так само нам і треба було і зараз прийняти швидке рішення. Так, ми прийняли швидке рішення, так, воно нестандартне, так, ще так ніхто не робив, але е, я впевнений, що для громади міста це надзвичайно просто важливий об'єкт. Я вам скажу одне, <clears throat> твердо переконаний, що це знаковий об'єкт на наступні десять років.
Так, і це ж комунальні послуги, і інвентар, який потрібно буде постійно купувати, ці ж кулі, наприклад, і зарплатня для працівників. Скільки людей там працює?
І прибирання, і так далі. Зараз у нас на сьогоднішній момент є тут там працевлаштовані, ті, що в нас зараз працюють, це є десять осіб, але штат треба буде трошки розширювати, я думаю, що до п'ятнадцяти це і там і прибиральниці, і так само різні технічні працівники. Але ми все одно зараз ставимо акцент на тому, що працевлаштовувати максимально людей, учасників бойових дій, ветеранів, спортовців-ветеранів. Тобто в нас така політика, власне, власне так.
Буквально ще два запитання. Скільки вартуватиме постріляти для цивільних? І, пане Віталію, mm. яка ваша ідея, ваше завдання, так, там бути патріотично виховувати молодь, чи навчатиме стріляти?
Можливо.
Ну, з патріотичним вихованням точно буде справлятися перший поверх. Він буде найбільше в цьому задіяний. А наша, знову ж таки, історія – це безпечне володіння зі зброєю та поводження. Це, власне, розуміння, що таке зброя, якої можна цілі досягнути тою чи іншою зброєю. Тому що, зрештою, ми мусимо розуміти, так як, власне, ми говоримо про те, що наші діти мають вміти розуміти себе, захищати. Тому це більше про е, стрілецьку справу. Та? Тобто це розуміння зброї, це, це стрільба, це поведінка. А ми теж будемо говорити про самооборону. Про це теж треба не забувати, тому що дії, скажімо так, з бойовим пістолетом чи з карабіном, вони переважно відбуваються вперед, якби в момент атаки, та? Тобто, бо ми мусимо атакувати, то в самообороні наші всі дії будуть рухатись на, наоборот, назад. І це теж буде цікаво, і сьогодні теж багато було до цього запитань. Тому а, хто не воює, хто не тренується на цю історію, той мусить тренуватися на власну оборону власної сім'ї. Тому ми будемо це робити там.
Військові безкоштовно там стрілятимуть?
Військові стрілятимуть безкоштовно. Ми зараз приймемо програму ще й компенсації за набої.
Цивільні?
Тобто ми зараз максимально спрацюємо з цією історією, і послуга для військових буде безкоштовна. Послуга для цивільних людей буде платна, але вона буде на двадцять відсотків нижча за ринкову.
Хоча б приблизно
Ну, в нас зараз на, на даний момент на тестовий режим це є триста п'ятдесят гривень, півгодини оренда доріжки.
Будь-якої?
Ну, там у нас вони, по суті, однакові, ці доріжки, це рубіж, з якого ви починаєте свою стрільбу.
Ми вам дякуємо. Антон Нікулін, директор Офісу спорту Львівської міської ради, був разом з нами. І також Віталій Кирилів, учасник ветеранського спортивного хабу «Стрільниця» і військовослужбовець. Дякуємо вам, дякуємо вам за захист країни.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.